Коли я говорю по-українськи, то ближче мені на серці, <laughs> казати, відчуваю близькість цю з людьми. Відчуваю більше, що своє, так якось приходить із себе українська, більше як румунська.
Який у вас настрій перед концертом?
Більше емоцій тепер, що говорю <laughs> з вами. Так, я українську так володію не так добре, як румунську. Мама дуже, вона хотіла, аби ми вчилися, би знали українську. Та й у нас не було школи, ми не вчилися в школі українською.
Ви завжди так швидко передягаєтесь?
Так. Я так звикла, в мене лише 15 хвилин, як я маю, я можу собі і макіяж. 31, 14. Да?
Чорний, так?
Так, всі маємо бути в чорнім. Є такі концерти спеціальні, коли може на Новий рік чи після Нового року, коли можемо і в червонім. Це пробувала у других по Європі, у Мюнхені, у Цюріх, у Норвегії. Змушували. <laughs> Ну, я так слухала моїх батьків, я така дитина була, що <laughs> вони мали такі приятелі, що й вони собі дали дітей, аби вчили музику. Так що, коли прийшов час, подумали, що би могла я, на чим могла би грати. Так що, да. Фортепіано не було, бо я деякий час думала, що чому вони не мали для мене фортепіано, бо мені більше би було сподобалося. А тепер дуже рада, що вони мене на скрипку. У мене В дитинстві не був такий рівень дуже великий. Я більше після 16 років почала так розвиватися більше та й розуміти більше, як треба грати на скрипці. 13-14 років відчувала, що гарно є грати на скрипці, що так душі так допомагає. Коли щось нове учишся, то тяжко є. Потім переходять кілька разів, що ти то саме граєш, то все легше. Це, мені здається, що взагалі в житті є. Це мені.
А що найбільше вам подобається? Професія, так.
Думаю, що коли відчуваю підтримку та й що люди люблять те, що я граю, та й що доходжу до душі їх.
Але ваші батьки вже народились в Україні, о, в Румунії. Вони.
Так, вони дуже добре говорили по-українськи, та й навчили й нас.
Але спілкувалися ви переважно румунською в сім'ї.
Нам легше було по-румунськи, але мама все казала: говоріть по-українськи, бо ви українці. Перейшли так на кілька годин на квас. На квас. <laughs> Це така традиція, коли переходимо границю, там є близько до границі одне місце, де <laughs> квас Тарас можеш пити. Та...
А пам'ятаєте 24 лютого минулого року?
Да, це шок був. Не приходило мені вірити. Я перший раз дізналася від одного колега, мені сказав, я була на роботі, я у школі учу скрипку в одній музичній школі, а він мені сказав, а потім я подивилася на телефон, бачила, що там таке, що не приходилося вірити. Та й знаю, що потім пішла додому та й плакала в дорозі. Не що є потреба цього, би українці зустрічалися та би співали. Моя ідея була, але мали підтримку і СУРу, це Союз українців Румунії, що бачила, що дуже, дуже приємно, особливо жінки там приходять, і дуже їм приємно зустрічатися та й співати.
Вже сцена, а ми тут приготовляємося.
А що у нас тут? Тут тренуються?
Тут є так, але тут є. Я маю заходити з того боку.
Ні?
Тут лише приготовляються люди на концерт.
Ага, тоді ми можемо подивитися.
Так, вже всі убрані, вже всі у чорнім.
Боже, як це круто. Вона. А як ви, до речі, зазвичай почуваєтесь після концертів?
Вони відрізняються, дуже відрізняються. Пораз маю таку енергію, і я здивована, що яку енергію маю від деяких концертів. Стається пораз, що тяжкі дні маю, може, маю і в школі уроки, але так дає мені дуже добру енергію якийсь концерт. А пора, другі випадки стається, що дуже втомлена, та й так лише хочу <laughs> сісти. Та й. Да, я мала таку пісню, що я грала, це із одного фільму «Por una cabeza», таку музику, що я взагалі граю, коли не маю ніякі проблеми.